Теплі березневі дні дарують нам чудове свято – день народження Великого Кобзаря. Геній Шевченка вже більше 200 років хвилює й захоплює, надихає й дає наснагу українцям в усьому світі. 9 березня в Ніжинській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1 відбулось ушанування славетного письменника та художника Тараса Григоровича Шевченка. Традиційно до цієї пам'ятної дати учні закладу виконують творчі роботи з української мови, беруть участь у загальношкільному диктанті, готують повідомлення про цікаві сторінки життєвого та творчого шляху Шевченка. Перший урок у початкових класах розпочався з розповіді учителів про долю поета, про нелегкий шлях до творчого зростання. Школярі п'ятих-сьомих класів під керівництвом вчителів організували та провели виховний захід «Тарасовими шляхами», у ході якого було переглянуто документальний фільм, заслухано виконання поезій професійними акторами, інсценізовано картини дитинства Тараса. Старшокласники декламували улюблені поезії Шевченка, відчуваючи органічний зв'язок між вічними темами та сучасністю.
Б'ють пороги, місяць сходить, як і перше сходив. Нема Січі, пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають: де та наші діти ділись, де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачім. На тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують? Де панують? Бенкетують! Де ви забарились? Вернітеся, дивітеся, жита похилились, де паслися ваші коні, де тирса шуміла, де кров ляха, татарина морем червоніла.
Вернітеся! Не вернуться! Заграло, сказало синє море. Не вернуться! Навіки пропали. Правда море, правда синє, такая їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою понад Дніпром плаче, тяжко важко сиротині, а ніхто не бачить. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України! Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю. Та й цькуємо, лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть цих імператорів би стало, з дітьми і внуками втопи сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сліз, а батькових, старих, кривавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава синьої гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Поетичний талант Шевченка невичерпний. Серед його творів можна знайти будь-яку тему. Приємно зазначити, що поезію «Барвінок цвів і зеленів» присвячено ніжинцю Миколі Яковичу Макарову, доброму знайомому Шевченка, що вчився в Ніжинському ліцеї.
Тарас Григорович Шевченко в 1860 році пише поезію Барвінок цвів і зеленів з посвятою Миколі Яковичу Макарову, з яким був знайомий ще з 1846 року, коли відвідував Ніжин і зустрічався з ліцеїстами. Серед них, мабуть, був і Микола Макаров. З того часу Тарас Шевченко підтримує дружні стосунки з Миколою Яковичем. Родина Макарових проживала саме в цьому будинку в Ніжині, який зараз знаходиться на розі вулиць Небесної Сотні та Гребінки. Нині це філіал загальноосвітньої школи номер 1.